Вітаю вас на каналі Електромотор. Наш сайт elektromotor.com.ua. Завітай до нас. Сьогодні у нас на відеоогляді маленький електрогенератор фірми Daishin. Модель називається SCF 1000 H Ga. Як ми бачимо на нашій специфікації, номінальна потужність його складає 0,85 кВт і пікова 0,9 кВт. Як ви бачите, він з вигляду досить невеличкий, але вага його складає 27,5 кг. Отже, в ньому є метал, це добре, буде надійно працювати. Так, бачимо на передній панелі нашу кнопочку Off і On, завдяки якій ми включаємо або виключаємо наш генератор. Індикатор пілот, який сповіщає нам про те, що система працює, все добре. Бачимо вольтметр, бачимо розеточку на 16 А. В комплекті йде ось такий от штепсель, тому вам не прийдеться його шукати. Все вже є в комплекті. Також бачимо заземлення наше. І бачимо дві позиції. Це у нас перемінний та постійний струм. Надпис Circuit Breaker значить, що це розрив електричного ланцюга. Нажміть його для того, щоб скинути налаштування, скажімо так, да, щоб воно заново все працювало. Бачимо також наш роз'єм для того, щоб можна було заряджати акумулятор DC Battery Charge Only. Сюди вставляється у нас штепсель, так, і можемо заряджати наш акумулятор для автомобіля або батареї. Так, зверху бачимо наш топливний бак, який складає 8,5 літрів. Так. А якщо ми візьмемо, наприклад, ємність для нашого мастила, отут з правої сторони, він складає 0,4 літри. Так, також у нашого паливного бака є індикатор, завдяки якому можемо подивитися, скільки палива у нас залишилось. Такий контроль. Так, з лівої сторони можемо побачити надпис, на якому написано «Мастила немає», долити його, слідкуйте, щоб воно у вас було, щоб все працювало згідно своєї специфікації, скажімо так. Бачимо важіль, який переключає у нас подачу палива, з правої сторони off, зверху on. Тут бачимо важіль нашого дроселя, якщо з правої сторони він замкнений, якщо open, відкрили з лівої сторони. Також є фільтр на таких закруточках, на яких ми можемо відкрити і почистити наш фільтр після тривалої роботи. Бачимо наш двигун, ручка для запуску. Так, також дуже невід'ємною частиною є те, що генератор стоїть на таких резинових стабілізаторах, для того, щоб він при роботі не сильно вібрував і рівномірно відпрацьовував свій потенціал. Так, з правої сторони бачимо наш генератор. Ззаді у нас глушник вихіду, тут його досить компактний. Працюють такі генератори на досить низькій шумності. Так що заходьте до нас в магазин, цікавтесь даною моделлю. Дуже компактний, надійний.
Японія, якість, надійність. Компанія elektromotor.com.ua. На всіх сайтах ціни однакові, але якщо ви завітаєте до нас в Viber на номер 063 426 10 10, отримаєте вигідну та індивідуальну ціну, гарний товар та гарну консультацію. З вами компанія Електромотор. Підписуйтесь, будемо раді вам. До побачення.